І як же буде відбуватися перерахунок? Якщо після виходу на пенсію пенсіонер здобув ще 24 місяці страхового стажу, цей стаж буде використовуватися для перерахунку. Тобто вони беруть за увагу оці 24 місяці страхового стажу. Під час нового нарахування можуть використовувати заробіток, що брали до уваги під час призначення пенсії, або ж заробіток, що людина отримувала на роботі вже після призначення пенсії. Тобто або той заробіток, який був у людини і вона оформила пенсію, або той заробіток, який вже був після того, як людина отримала пенсію і продовжувала далі працювати. Або так, або так. Тобто, який з заробітків невідомо, але якийсь буде врахований. Якщо ж 24 місяці стажу у людини немає, але від останнього перегляду чи призначення пройшло понад 2 роки, то для обрахунку братимуть заробітну плату, враховану під час призначення. Тобто, коли пенсію призначали, відповідно, оцей заробіток буде врахований. У випадку, якщо станом на 1 березня в людини ще не минуло 2 роки від останнього перерахунку або призначення пенсії, їй доведеться почекати на наступний перегляд суми виплат працюючим пенсіонерам. Тобто вони кажуть, що якщо до дати 1 березня не минуло 2 роки, то відповідно людина має почекати. Має бути більше 2 років. Але якщо цього немає, то відповідно працюючі пенсіонери повинні очікувати на наступний перегляд пенсії. Ось що наголошує сьогоднішнє законодавство. <clears throat> Також на підвищення не можуть розраховувати працюючі пенсіонери, яким пенсія призначена за вислугою років, за законом про пенсійне забезпечення, і саме тим людям, яким ще не виповнилось 60 років. Хоча дата проведення перерахунку 1 квітня 2025 року, на виплати доведеться почекати. Чому почекати? Тому що у Державний реєстр загальнообов'язкового державного соціального страхування має надійти інформація про сплату єдиного внеску за перший квартал 2025 року. А термін подання по звітності має бути поданий до 10 травня. Тобто ваш роботодавець має сплатити за вас державі єдиний соціальний